МРІЇ ЗДІЙСНЮЮТЬСЯ. У центрі «Я Маріуполь Кривий Ріг» пройшов захід для малечі. Новоприбулі жителі нашого міста до прийдешнього свята, яке в Україні святкують 6 грудня, писали лист Святому Миколаю. Доєдналась до ініціативи і 11-річна Анастасія. Дівчинка завчасно підготувала лист із побажаннями, а вже у центрі на папері візуалізувала їх у малюнках.
Я сьогодні прийшла на свято Святого Миколая писати листа. Я вже його написала і віддала. Також ми тут гуляємо. Я замовила у листі Святому Миколаю косметику від Глембі, холст, мольберт та краски. Я вибрала такі подарунки, тому що я дуже полюбляю малювати.
На захід, який вже став традиційним, до центру завітала малеча 3-12 років. У листі мали бути не лише ім'я та прізвище, але й коротка історія про автора. Одне з побажань пообіцяли виконати помічники та партнери центру Олені Святого Миколая.
Я вважаю, що всі заходи, що стосуються наших діточок, вони дуже важливі. Треба надавати всебічну допомогу і треба влаштовувати такі маленькі свята, тому що наразі не так багато у наших діточок відбувається гарних таких емоційних заходів.
У важке військове лихоліття діти заслуговують на промінчик світла, надії та щастя. І задача дорослих – подарувати їм його, адже ніхто не має права вкрасти дитинство у нашої малечі. Разом з дітками ми також написали лист Святому Миколаю зі сподіваннями, що вже скоро всі наші мрії здійсняться. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.